Вітаю, Юлю, вітаю всі наші телеглядачі. Зараз буде такий певний підсумок цього тижня, що відбувається на фронті. Зокрема, ми будемо розглядати ці гарячі точки, про які вже сьогодні і вже цілий тиждень говорять у соцмережах, і всі хочуть знати, що ж там відбувається. Тому і розпочинаємо ми із Бахмуту і відразу переходимо до карти бойових дій Deep State. Подивимося, як змінилася ситуація, зокрема, також і за минулу добу. Ну і, власне, наші аналітики повідомляють про те, що окупанти продавили південь Дубо-Василівки. Це ось ця ділянка фронту, тут маленьке таке село. І ось ми бачимо зміни за минулу добу саме на цій ділянці фронту. І бачимо, що туди вище окупанти дещо просунулися. І, власне, вогневий контроль вони також тримають над деякими нашими населеними пунктами. Зокрема, мова про Хромове, про це також повідомляють аналітики. Але, як ми бачимо, ось цю горловину окупанти не змогли звузити, тому що змін на цій ділянці фронту немає. Наші десантники не дали окупантам дістатися до траси Бахмут-Часів Яр-Костянтинівка. Наш Генштаб також повідомляв про відбиті атаки на Оріхово-Василівку, Дубо-Василівку, Григорівку, Богданівку та сам Бахмут. І, власне, знаємо також, що отут, на цій ділянці фронту, окупанти продовжують штурмувати. Це в районі м'ясокомбінату, і тут також є невеликі зміни, але вони не є суттєвими. Також сьогодні повідомлялося про те, що наступи, спроби такі наступати в район Ступочки і Іванівського також були, але ці штурми були відбиті. Але зосереджують увагу наші військові на тому, що окупанти все частіше і активніше почали застосовувати артилерію. І щогодини ворог штурмує Бахмут. Про це в ефірі Радіо ен ве розповів лейтенант Легіону «Свобода» Володимир Назаренко. Він каже, говорити про те, що ворог атакує лише на півночі міста, не можна. На сході та на півдні також регулярні штурми. Більше того, на місцях, де це можливо, наші сили навіть контратакують. Назаренко наголосив, зараз на ділянці від Кремінної до Вугледара ворог вимушено розкриває ті свої сили, які накопичував для цього такого лякального наступу навесні.
Стратегічна мета ворога взяти місто до, до початку зими, до Нового року була та, щоб перезимувати і почати цей е, весняний контрнаступ, про яким вони лякали всю Україну по всьому периметру, по всьому кордону. Чим закінчився їхня лякалочка? Бахмут вони не взяли ні до Нового року, ні силами цієї кампанії повара Путіна, ні силами зеків, найманців і вбивць, ні силами десантури, ні силами е, новомобілізованого м'яса, ні силами всієї цієї армади, яку вони накопичили для весняного контрнаступу. Знаєте, вони не взяли. Уже весна, вони не взяли місто. Вони зараз всі ці сили, які хотіли кинути знову на другий штурм Києва, на другий штурм Харкова, інших українських міст по всьому кордону, вони зараз кинули від Кремінної, від там От від півночі, від десь середини півночі Луганської області, закінчуючи Вугледаром. От по цьому всьому фронту надзвичайно складна ситуація, але це просто навіть не повністю Донецька і Луганська область. Щодо самого міста, оборону треба тримати там, де зручно, там, де це можливо, там, де ворог буде нести такі втрати, що він не може швидко їх поповнювати. Тоді просто буде, ну, така ситуація, як була під Херсоном, така ситуація, як була під Харковом, в Харківській області, під Балаклією, коли е, ну, напрямки окупантів, оборона окупантів просто посипеться, і ми будемо продовжувати виганяти окупанта з нашої землі.
Далі ми переходимо до Авдіївського напрямку. Також, також подивимося, що там відбувається за допомогою онлайн-мапи Deep State. І там так само тривають бої, зокрема південніше самої Авдіївки, мова про Водяне та Невельське. Як ми бачимо, що ворог все-таки зосередився на тому, щоб перекривати і перерізати нам траси, яка, зокрема, в районі Первомайського. На Красногорівку також був тиск окупантів, але за минулу добу тут просувань у них немає, там атака була відбита. Ну і так само ворог хоче покращити своє тактичне положення в районі Новобахмутівки. І ситуація, власне, тут ускладнилася за минулу добу, але результат, власне, цих боїв, про які я сказала, наразі невідомий. Щодо Вугледара, там так само інтенсивно окупанти намагаються штурмувати, вже не так, як це було раніше, і повідомляють про те, що бої переважно йдуть там, де дачі під Вугледаром. В самому Вугледарі бої не йдуть. Останні два тижні на Вугледар ворог не так інтенсивно лізе, майже без танків та літаків, але штурмує наші позиції чисельністю від десяти до двадцяти осіб. Таке в ефірі радіо ен ве розповів пресофіцер шістдесят восьмої окремої єгерської бригади Євген Назаренко. Але географічна ситуація не змінилася. Ми на висотах, вони на низинах. І шляхи, якими вони рухаються, повністю відкриті поля. Тому як вони бігають, видно, як на долоні.
Вугледар – це є панівна висота. Е, тобто будь-яка також армійська книжка, думаю, радянська в тому числі, говорить, що типу треба стояти на висотах. Якщо втратити Вугледар, то ну, доведеться змінювати всю лінію оборони, нам доведеться відступати насправді. І це буде велика загроза вже для міста Курахове. А якщо відрізати ще й місто Курахове, там вже пряма дорога на Покровськ, ну і це буде, звісно, дуже неприємно, скажімо так.
Угу.
Е, тому і, а також вони розуміють, що Вугледар, як так, як є панівна висота, це стратегічний пункт для нас, для подальшого контрнаступу, наприклад, на Маріуполь чи Бердянськ. Тому битва за Вугледар йде. Там же міста самого майже не залишилося, але висота є висота, тому Збройні сили його утримують, я думаю, що втримають.
Але все ж, схоже, окупанти погано засвоюють уроки. Наша сімдесят друга окрема механізована бригада чорних запорожців показує, як через вже розбиті танки окупантів деякі поодинці ще намагаються прориватися.
Що ж, ми переходимо до наступної ділянки фронту, а це вже межа Харківщини та Луганщини. Там так само були атаки. І на Харківщині, зокрема на Масютівку, наші військові відбили атаки противника. Відповідно, просувань у них тут немає. Що ж, більш така глобальна ситуація, можна сказати, в районі Кремінної, про що свідчать червоні стрілочки. Найінтенсивніші бої тривають в лісах Кремінної і в ліса, і біля Макіївки, а також біля Площанки. Від того ми, власне, і бачимо певні зміни на карти, але аналітики повідомляють, що це не нове просування, не наше, не окупантів, це просто уточнення, яке вони отримали. Так само є інформація про те, що знову окупанти намагалися штурмувати Білогорівку, але це, звісно, безуспішно. І на Луганщині, зокрема в районі Кремінної, бої дуже інтенсивні, тому зараз чітко сказати, що чи ворог, чи наші сили просунулись і десь закріпилися, не можна. Про це в нашому ефірі зазначив голова Луганської О В А Сергій Гайдай. Каже, що Сватівський напрямок більш-менш спокійний, а от південніше складно. Ворог все частіше застосовує важку техніку і часто змінює тактику.
Наступи, які були на Білогорівку, там важкі бої були декілька днів поспіль. І зараз ворог починає просто розстрілювати позиції наших захисників важким калібром. Це і ер зе ес о, і артилерія, і танки, і щось ще навіть важче. Ну, я не знаю, зараз хлопці з'ясовують, можливо, це щось або смерчі, або там навіть С триста. Я думаю, що ми згодом це будемо вже чітко знати. Що стосується Кремінної, то там ворог постійно намагається змінити тактику, то малими групами йдуть, то йдуть по великими такими, по три роти піхоти, то піхота разом з важкою технікою. Зараз вони зрозуміли, що ну якось з піхотою нічого не виходить, намагаються технікою важкою проходити, це і танки, і знов кинули в бій термінатори.
Тож далі переходимо до нашого півдня. Там змін на фронті немає, але представники окупаційної влади тиснуть на місцеве населення. Вони хочуть привласнити земельні ділянки. Зокрема, зараз давайте подивимося на карті, про, про які населені пункти мова. Зокрема, про населений пункт Бойове я зараз говорю. Це вже біля Криму, як ми бачимо. Його жителі виправдали свою назву і відмовилися пред'являти для окупантів приватні ділянки на баланс фейкової влади. Станом на перше березня цього року близько двохсот осіб з цього села вивезено у невідомому напрямку для проведення так званих фільтраційних заходів, а у їх будинки розквартировують для російських найманців.